Привіт! З вами Олександр, інженер з контролю якості. Що відбувається з надвисокомолекулярним поліетиленом після руйнування керамічного шару? Після руйнування керамічного шару основне навантаження лягає на шар із надвисокомолекулярного поліетилену. Його завдання
Перше.
– поглинути залишкову енергію. Надвисокомолекулярний поліетилен розтягується та розсіює енергію фрагментів кулі та кераміки, а також твердого керамічного конусу.
Друге.
Зупинити фрагменти куль та кераміки. Завдяки високій щільності та еластичності надвисокомолекулярний поліетилен утримує частинки кулі, запобігаючи їх проникненню крізь бронеплиту.
Третє.
Мінімізувати заперешкодну травму. Незважаючи на те, що кераміка вже пошкоджена, надвисокомолекулярний поліетилен знижує глибину деформації, захищаючи користувача від серйозних травм. Як ще мінімізувати заперешкодну травму, ви можете подивитись в попередньому відео. Підписуйтесь та дізнавайтесь більше про сучасний захист.